Естери – це похідні карбонових або мінеральних кислот, в яких атом водню в гідроксильній OH групі зміщений на органічний радикал. За своєю будовою естери на перший погляд схожі з солями. Насправді ж схожість тут лише формальна. Зв'язок між вуглеводневим радикалом, тобто залишком, який виходить, якщо відняти від молекул вуглеводню один атом водню, і рештою частин молекул в естері є ковалентний, а не іоновий, як у солях. Естери, на відміну від більшості солей, не розчинні у воді, але розчиняються в органічних розчинниках. Їхній розчин не проводить електричний струм. Реакція утворення естеру із спирту і кислоти є оборудною. Пряма реакція називається естерифікацією, а зворотня – омиленням естеру.
Естери добувають нагріванням суміші карбонової кислоти та спирту в присутності концентрованої сульфатної кислоти. Для охолодження пари одержаного естеру у приймач холодильника завантажують суміш льоду з натрій хлоридом. Добутий естер спливає на поверхню. Естери мають приємний фруктовий запах.
Жири – естери гліцерину і вищих карбонових кислот. Крім основного складу, жири містять близько 4% нежирних речовин, пігменти, вітаміни і низькомолекулярні кислоти. За походженням жири поділяються на рослинні, тваринні та комбіновані. За консистенцією жири поділяються на рідкі та тверді. До складу природних жирів входять вищі карбонові кислоти з парними числами атомів. Звичайні жири – це велика група органічних сполук, але в природі існують ще й трансжири.
Це перекручена молекула жиру. Її отримують під час гідрогенізації. Завдяки їм продукт має кращий вигляд та довше зберігається. В Україні вміст трансжирів регламентується лише для маргаринів та спредів, не більше 8%. Для цукерок норми не прописані.
Мило – це поверхнево-активна речовина, що використовується як мийний засіб. Основна складова твердого мила – натрієві солі вищих карбонових кислот, а рідкого мила – солі калію. Мило як косметичний засіб, воно очищує шкіру, надає їй свіжість, приємний аромат, м'якість на рівні верхнього шару. Мило як хімічний продукт являє собою відносно складне з'єднання жирних кислот з лугами, а за своєю будовою відноситься до класу солей, проте створити його можна навіть в домашніх умовах.
Щоб зварити мило, знадобиться суміш натуральних олій та гідроксид натрію, який можна купити у спеціалізованих магазинах для миловарів. Для початку його розчиняють у воді або відварі трав. Воду беріть м'яку, дистильовану чи джерельну. Вдягніть гумові рукавички та респіратор або маску. А щоб мило було ніжне, до нього додають протеїни шовку. Лишаємо розчин трохи охолонути, тим часом готуємо олії. Якщо вони тверді, то розтоплюємо їх. Найчастіше беруть кокосову, пальмову, оливкову, рицинову, ріпакову і навіть соняшникову олії. Коли обидві суміші сягнуть температури 46 градусів, їх змішують. А щоб вода з оліями добре перемішалася, скористайтеся блендером. Майбутнє мило гускне на очах. Потім можна додати пережир, олію, яка не вступає в реакцію з гідроксидом натрію і тим самим робить мило м'яким. А ще не завадять ефірні олії, які додадуть аромату. Тепер виливаємо суміш у форму, обов'язково не металеву.
Синтетичні мийні засоби – це натрієві солі кислих складних ефірів, вищих спиртів і сірчаної кислоти. Вони, на відміну від мила, є солями іншої хімічної природи, тому вони не утворюють у твердій воді нерозчинних сполук. Їхній вплив на навколишнє середовище є незначним. Мило і синтетичні мийні засоби належать до так званих поверхнево-активних речовин. Сучасні поверхнево-активні речовини повинні хімічно чи біологічно розкладатися після використання на нешкідливі речовини, що не забруднюють стоки. Напевно, всі бачили експеримент, де у склянку з Кока-Колою доливають відбілювач і вона змінює колір. Якщо провести такий експеримент з фантою, результату не повинно бути, оскільки фанта складається з апельсинового соку. Насправді все не так. Фанта повністю змінила колір, отже в ній взагалі немає природнього кольору.